Вітаю вас на моєму магічному каналі. Сьогодні я хочу показати вам фрагменти а, свого авторського ритуалу. Це рунічна порча. Звичайно, я не повністю весь ритуал показую, лише маленькі фрагменти. А, ритуал цей мій авторський, я не даю своєї згоди на його використання іншими практиками. Майте на увазі, заплатите своїм здоров'ям. Що ж, почнемо. Сонце осяює обличчя людей, а я кличу того, чия сила світить зсередини, короля хаосу й обману, Локі, вогонь у печінці, тінь між лопатками, голос, що шепоче в кістках. Ти не несеш спокою, ти несеш істину, рвану, без прикрас, у череві, що крутить від огиди, в очах, які більше не можуть дивитись крізь рожеве, ти освітлюєш нутро, там, де сором, страх, пристрасть, отрута, там, де справжнє я не встигло сховатися в тінях. Прийди не як гість, як клинок, прийди не як слово, як надрив, прийди не по колу, а прямо в серце, бо я тебе не прошу, я тебе визнаю, ти вже тут, і я вже бачу. Слава тобі, хто розбив гладь, хто плюнув у лад, хто вселив хаос у серце порядку. Ти насмішка над світом, вогонь під скипетром, крик у тиші. Ти, хто бачить те, що інші бояться називати. Твоя правда у гостроті, твоя міць у руйнуванні, твій дар у свободі. До тебе мій зов ламати, розривати, розводити серця і дороги. Ось карта, ось шляхи, ось події і обличчя, все зведено в одне тіло, як жертва, як нитка, як мапа розпаду, руни, як кістки, папір, як шкіра, намір, як отрута.
Пусть сбудется все сказанное.
Я вкладаю в неї дію, а ти дай силу.
Пусть не будет этой поездки.
Кожен день, кожен шлях, кожна дія хай розпадеться, хай сміх їх стане пилом, хай плани попелом, жоден жест хай не з'єднає, жодна дорода, дорога не приведе замість згуртованості туман, замість поїздки провал.
Пусть закрыты все разрушены.
Хай ця карта стане іржею в механізмі їхніх намірів, хай проллється кров жертовна на твою честь, хай руни оживуть, і кожне слово стане новою реальністю.